Виконуємо номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять першого по тридцять п'ятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши число мінус сім цілих одна друга у вигляді суми трьох рівних доданків. Приступаємо до виконання. Мінус дві цілих одна друга додати мінус дві цілих одна друга додати мінус дві цілих одна друга. Маємо суму трьох рівних доданків. Знайдемо суму, додаємо три від'ємних числа. Сума буде число від'ємне, додаємо модулі. два додати два додати два буде шість цілих, одна друга додати одна друга буде дві других, да ще одна друга, три других. три других дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. три поділимо на два, неповна частка буде один, додаємо до шести, в остачі також буде один, отримали мінус сім цілих одна друга. Ми записали число мінус сім цілих одна друга у вигляді суми трьох рівних доданків. Номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з тридцять першого по тридцять п'ятий підручника «Математика шість» виконано.